Привіт, мої маленькі друзі! З вами я, Петрик П'яточкін, і сьогодні я навчу вас рахувати аж до ста. На попередніх відео ми з вами навчилися рахувати до двадцяти. Якщо хтось з вас ще не вміє рахувати до двадцяти, бігом переглядати мої попередні відео. А для тих, хто вміє, я продовжую. Для того, щоб навчитися рахувати до ста, нам спочатку треба дізнатися, що таке десятки, і вивчити їх назви. Десятками називаються числа, які складаються з двох цифр. І друга цифра в них буде нулик. Ви вже знаєте два таких числа. Це десять і двадцять. Зараз я буду називати вам наступні десятки, а ви повторюйте за мною і намагайтеся їх запам'ятати. Домовилися? тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто. А тепер повторимо всі десятки, які ми вже знаємо. Число десять. Це перший десяток. Число двадцять. Другий десяток. Число тридцять. Третій десяток. Число сорок. Четвертий десяток. Число п'ятдесят. П'ятий десяток. Число шістдесят. Шостий десяток. Число сімдесят. Сьомий десяток. Число вісімдесят. Восьмий десяток. Число дев'яносто. Дев'ятий десяток.
А зараз я розповім вам, як же рахувати далі, після двадцяти. Це дуже просто. Друга цифра в числі просто змінюється від нуля до дев'яти. Назва цих чисел буде складатися вже з двох слів, а не з одного, як було, коли ми рахували до двадцяти. Першим словом називаємо десяток, а другим цифру від одинички до дев'яти. Це буде так. двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. А далі тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок. І далі так само, аж до числа дев'яносто дев'ять. А наступним за ним вже йде число сто. В ньому не один, а аж два нулика в кінці. Зрозуміли? Давайте спробуємо разом з вами порахувати від одинички до ста. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це перший десяток. Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Це другий десяток. Двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Це третій десяток. Тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок. Це четвертий десяток. Сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят. Це п'ятий десяток. П'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят. Це шостий десяток. Шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят. Це сьомий десяток. Сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят. Це восьмий десяток. Вісімдесят один, вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто. Це дев'ятий десяток. дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто. А зараз давайте пограємо у відгадайки. Я буду загадувати число від одинички до ста, а вам треба буде назвати, яке число я загадав. Хитрий котик буде вам підказувати. Він буде малювати на екрані це число. Починаємо? Правильно, це число двадцять вісім. Правильно, це число сімнадцять. О, знову вгадали. Це число п'ятдесят чотири. Правильно, це число вісімдесят сім. І знову вгадали. дев'яносто чотири це число. Як вам це вдається? Правильно, число сорок шість. І знов правильно. Число тридцять дев'ять. Ох, і тут вгадали. Число сто. Ось ми і вивчили, як рахувати до ста. Якщо ви щось не запам'ятали одразу, нічого страшного. Ви можете переглядати це відео багато разів, поки не запам'ятаєте.
Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, слухайте мої казки, навчайтеся і розважайтеся разом зі мною. Дякую.